Всім привіт на моєму каналі! В сьогоднішньому відео хочу показати вам, над чим я зараз працюю. Це не алмазка, це не вишивка нитками, а це картини по номерах. Скажімо так, це ще одне моє захоплення в рукоділлі. Захотілося спробувати і скажу вам, це досить цікаво. Звичайно, вишивка нитками та алмазка для мене це номер один. Ну а картини по номерах це, скажімо так, для різноманіття, щоб спробувати щось новеньке. Я вже раніше, здається, вам показувала ці картини. Я ще десь на початку літа розпочала малювати ось таку картину з двома совами. Вчора її завершила, тому що якось, знаєте, прийшло натхнення трошки до малювання красками. Це, скажімо так, просто щоб спробувати, але це, ну, ці картини будуть не на постійній основі в мене в роботі. Я купила минулої весни або минулої зими, здається, три картини, тому що я хочу над диваном якби їх повісити на стіну, і щоб вони прикрашали і були таким декором в кімнаті. Цю картину я розпочала ще на початку літа, потім закинула. І, знаєте, вчора трішки помучилась, тому що позначки, які йдуть, позначки, тут йдуть такі якби діляночки з нумерацією, і саме ось ці всі межі і ці цифри повигорали за півтори або два місяці, поки не викладала її, повигорали саме на полотні. Тож я вчора тут, знаєте, щось навгать <laughs> вже малювала, а щось дивилась ось по цій схемі. Також є ку ар-код, по якому теж можна, ну, по телефону відкрити цю схему і малювати, приблизити. Це дуже зручно, тому що тут багато міленьких значків. Це якби до комплекту додається ось така схема. Ну, це прев'ю саме, обкладинка. Смарагдова мудрість називається ця картина. Також в набір входило три ось таких щіточки і фарби. Фарби ще залишились, фарб вистачає. Багато кольорів зали... ну, всі кольори залишилися в достатньо немаленькій кількості, скажімо так. Ось що в мене вийшло. На малюнку на прев'ю ось такі сови, а в мене вийшли ось так. Тут, звичайно, є фарби з блиском, такі якби золото, бронза. Я не знаю, чи на відео вдасться передати ці відтінки, але вони тут є і вони досить гарно виглядають. Ось добре видно з блиском таку бірюзову фарбу.
Ну і золоті ось ці теж добре видно. Надалі я вже буду знати, що коли береш в роботу таку картину по номерах, то не потрібно відкладати її в довгий ящик, без упаковки, без плівки, тому що розмітка виграє. Так як в мене ще попереду робота з двома картинами. Одна ось така з квіткою, називається Білосніжна. Я ось про цю розмітку розказувала, що коли вона без упаковки довгий час зберігається, недомальована, то сама ця розмітка і цифри вигоряють, і їх майже не видно на полотні. Але, звичайно, коли я буду брати наступні картини в роботу, то вже буду знати, буду малювати їх до завершення. Так, в мене ще чекає робота ось такою картиною і ще одна ось така, називається Лазурний берег. Тут, звичайно, бачу, буде більше роботи, тому що тут дуже багато дрібнесечких цих значків. Надіюсь, у мене терпіння вистачить на цю картину. Не скажу, що прям малювання по номерах, ось ці картини, це прям така моя любов, таке вже моє нове супер класне захоплення. Ні, звичайно, я домалюю ці картини, потім, не знаю, можливо, ще колись куплю якусь там одну-дві картини помалювати фарбами. А можливо, не буду купляти, тому що все ж таки вишивка хрестиком для мене це номер один. Ну і алмазка, алмазка, звичайно, теж люблю алмазні картини. Ця квітка трішки буде легша в роботі, тому що тут багато є ділянок таких, бачите, величеньких, які зафарбовуються одним кольором. Ну і, звичайно, дріб'язку теж вистачає. Але ось цей лазурний берег, то прям взагалі дуже-дуже багато таких міленьких деталей. Не знаю, як там в мене вийде, але буду старатися зробити красиву картину. Так, покажу з іншої сторони, що входить в склад набору. На підрамнику йдуть полотна. Ось така сама, як ви бачите, йде схемка там, фарби, щіточки, ку ар-код для схеми. Ось такі набори. Я, мабуть, слідуючу візьму в роботу ось цю квітку, ну а вже собі на завершення залишу саму складну картину, це Лазурний берег. Хто з вас малює теж картини по номерах, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати, поспілкуватися з вами. Ну, а я показала вам своє, скажімо так, ще одне захоплення, свою роботу.
Якраз відкриваю слідуючий набір, хочу показати вам. Беру надалі в роботу ось таку картину з білосніжною квіткою. Вона трохи така темновата на прев'ю виходить, але сам цей фон буде такий бірюза з золотом, дуже гарний. Також в наборі ось так запаковані фарби в пакет. Тут є такі ці металеві штучки для того, щоб підвісити картину на стіну. Три щіточки в наборі, все так гарненько запаковано. Ну і, звичайно, сама інструкція з кю ар-кодом для електронної якби, інструкції і така на папері. Ось так викладаю картину і буду брати її в роботу.
Ось так розпочала я нову картину, трішки помалювала і тепер біжу по своїх справах. Ну що ж, на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в нових відео.